Добрий день, любі діти та шановні батьки! Зараз у нас з вами заняття з конструювання. Діточки, а ви знаєте, що сьогодні, сьогодні день народження у смайлика? Подивіться, який він? Жовтий, жовтий, радісний, посміхається. На кого він схожий? Вірно, він схожий на сонечко. Дивіться, зараз ми з вами будемо конструювати смайлик. Для цього нам знадобиться кольоровий картон, простий олівець, ножиці, маркер та пластиковий стаканчик. І, як завжди, ваш гарний настрій.
Діточки, ось такий гарний смайлик в нас получився. Сподіваюсь, вам сподобалось. Чекаю на ваші роботи. До побачення. Пока-пока.